Гостра проблема зі збільшенням чисельності бездомних тварин в нашому місті поступово вирішується. Нещодавно цим питанням впритул зайнялася міська влада. Задля гуманного способу врегулювання чисельності безпритульних тварин виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко ініціював участь у програмі, яка вже працює в сусідньому Нікополі, та разом із службою житлового господарства нашого міста впровадив її у життя. Таким чином, на вулицях Марганця розпочалася робота з відлову чотирилапих та доставка їх до Нікопольського притулку, де безхатченків стерилізують, підліковують та після реабілітаційного періоду знову випускають у райони відлову. Хід програми ми попросили прокоментувати виконуючого обов'язки міського голови Миколу Васильовича Лук'яненка.
Я уже говорил, что для участия в программе была проделана большая работа. Кроме того, что на сессии были выделены деньги, мы договорились с соседями с Никополя, которые имеют базу бездомных животных, о том, что именно они будут заботиться о наших собаках. Особое внимание мы уделили именно гуманным методам контроля численности бездомных животных. На сегодняшний день уже отловлено девять собак в районах вокзала и двенадцатой школы. Эти животные стерилизованы, успешно прошли реабилитацию и возвращены на место отлова. Планируется еще отлов бездомных животных и в других районах города.
Всього програмою заплановано доставити до притулку близько шістдесяти бездомних тварин. Мешканці нашого міста безхатченків, які повернулися після відповідних процедур, вже можуть побачити в районі вокзалу. Відрізнити собачок можна по біркам, які причеплено на вушка тварині. Тож завдяки програмі по врегулюванню чисельності бездомних тварин невдовзі марганчанам не заважатимуть агресивні зграї собак.